Двійний плід, виходить.
Двойний, да.
Ага.
Такий сливка буває часто така, да?
Да, сливка, да.
Да, от є така на 50-60% може бути. Це закладається якраз з минулого року, коли сама спека, спекотний період, не вистачає вологи, да, і воно якраз рослина як реакцію на стрес дає от такі от потім диференціація так відбувається просто таким чином, що два пестика там, ну, рослини, яка різниця?
Там же ці диференціації багато стадій є, воно якесь на якійсь десь збій, коли воно тоді дає.
Вона просто. Да. Да. А ми колись не знали, із-за чого це, да, там у нас теж на черешні було, там на півдні, і приїхали італійці, і це якраз розказали, і презентацію показували по персику, каже, отут поливається, там Red Heaven, да, здається, там був, отут з поливом 10% двійників на наступний рік, а без поливу 30%, в районі 30%. <laughs> То ми тоді зразу кинули другу каплю, там все, <laughs> поміняли систему, бо, ну, інакше там.
А скільки літрів капелька?
Чекай.